Дія розпочинається в похмурий осінній день. Небо над містом закрите важкими, сірими хмарами, крізь які ледь пробивається світло. Головний герой Андрій, звичайний чоловік 30 років, який живе рутинним життям, сповненим щоденних обов'язків та недолугих розваг. Під час звичайної прогулянки він зауважує на околиці маленький книжковий магазинчик, який ніколи раніше не бачив. Чомусь цей магазин притягує його. Відчуття дивної цікавості і неминучості підштовхує його переступити поріг. Усередині магазину панує напівтемрява, а повітря наповнене ароматом старого паперу й пилу. На полиці стоять книги з пожовклими сторінками і важкими, потрісканими обкладинками. Його увагу привертає одна стара книга, вигляд якої лякає і водночас заворожує. Обкладинка темна, ніби змайстрована зі старої шкіри, на ній немає назви чи імені автора, лише маленький напис на корінці, витиснений золотом: «Книга твого життя». Андрій обережно відкриває її. На першій сторінці він бачить своє ім'я, а також дату і місце народження. Спершу він думає, що це просто збіг, але коли продовжує читати, розуміє, що на сторінках описане його дитинство, юність і навіть найдрібніші моменти його повсякденного життя, аж до поточної миті. Це лякає і водночас змушує його продовжувати. Але потім Андрій доходить до частини, де описані події, яких ще не відбулося. Там детально написано про ланцюг випадкових подій, які зруйнують його життя. Він дізнається, що за кілька днів трапиться нещасний випадок на роботі, а ще за місяць хвороба, яка загрожуватиме його життя. І найгірше, в одному з розділів написано про жахливу загибель його коханої людини, Олени. Спантеличений і наляканий, Андрій вирішує спробувати змінити ці події. Наступного дня, знаючи про нещасний випадок, він ухиляється від звичного маршруту на роботу, сподіваючись уникнути передбачення книги. Проте книга, наче жива, змінює розділ, вписуючи нову послідовність подій. Вона описує інший нещасний випадок, який стається на новому маршруті. Він не може уникнути того, що написано, книга підлаштовується до кожного його кроку, переписуючи його долю на сторінках, як тільки він намагається щось змінити. Чим більше Андрій намагається запобігти нещастю, тим страшніші стають наслідки. З кожним прочитанням книга показує сцени, які дедалі більше нагадують моторошні сни, його квартира, де двері самі зачиняються, голоси, що звучать ночами, шепочуть його ім'я, примари його рідних, що приходять до нього у віддзеркаленнях. Кульмінація настає, коли Андрій намагається спалити книгу, але вона не горить. Він відчуває, що книга хоче, щоб він дочитав до останньої сторінки. Там написано, як він опиниться у книжковому магазині, де все почалося, і замкне коло, ставши частиною цієї дивної системи, новим власником магазину, приреченим передавати книгу наступній жертві.
Андрій, охоплений страхом і відчаєм, кидає книгу на підлогу. Йому здається, що її обкладинка дивиться на нього зловісно, немов запрошує назад у свої тенета. Він виходить із магазину і вирішує не повертатися туди ніколи. Наступні кілька днів проходять у неспокої. Андрій переконує себе, що це лише химерна випадковість, марення чи навіть жарт. Але коли пророцтво з книги починає збуватися слово в слово, його надія розвіюється. Він вирішує знову взяти книгу, щоб побачити, як усе можна запобігти. Коли він повертається до магазину, дивний продавець, якого він раніше не помічав, стоїть за прилавком. Чоловік сивий, з порожнім, нерухомим поглядом, який ніби заглядає в душу Андрія. Продавець мовчки вказує на полицю, де лежить та сама книга, ніби чекаючи на нього. Андрій бере книгу і знову гортає сторінки, побачивши нові пророцтва. На цей раз описана сцена, де він, у паніці, намагається врятувати свою кохану Олену. Але з кожною сторінкою він розуміє, що кожен його крок веде до ще більшої трагедії. Книга вже показує, як він стоїть на кладовищі, дивлячись на надгробок, а в його руках знову книга. Збожеволівши від жаху, Андрій вирішує звернутися до містичного ворожбита в надії, що той допоможе розірвати зв'язок із книгою. Ворожбіт уважно слухає його історію і попереджає: книга завжди знайде шлях до того, хто її відкрив. Вона обирає собі жертву і поглинає її життя. Єдиний спосіб уникнути цього – передати книгу іншій людині, яка прочитає її і зробить перший крок до змін. Але це означатиме приректи іншу душу на муки, подібні до його власних. Важкий вибір мучить Андрія. Він не може приректи когось іншого на страждання, але й далі жити в цьому кошмарі несила. Наостанок він вирішує зустрітися з Оленою, розповісти їй про все й попросити підтримки. Але коли він приходить до неї, виявляється, що книга вже вплинула на неї, Олена не впізнає його, наче хтось стер її пам'ять про Андрія. Від цього стає ясно, що книга роз'їдає всі зв'язки, спалюючи його життя зсередини, поки він намагається її позбутися. Залишившись у повній самоті й розпачі, Андрій повертається до того самого книжкового магазину. Продавець, який тепер виглядає ще старішим, мовчки подає йому книгу, ніби даючи зрозуміти, що настав час завершити останній розділ. Зважившись на останній крок, Андрій відкриває останню сторінку. Там написано, що він стане новим власником магазину, а його обличчя поступово набуде вигляду, який одного разу налякав його самого, обличчя сивого продавця, чия порожнеча у погляді стане спадщиною для нових відвідувачів. Останні слова, що він бачить у книзі, кажуть: «Твоя доля тепер замкнена. Ти – сторожник. І чекатимеш на наступного, хто прочитає книгу свого життя».